Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Скандал у столиці: ТЦК звинувачують у застосуванні газу та електрошокера проти цивільних. Голосували за гроші: нардепам «Слуги народу» оголосили підозру, а Юзік, кажуть, вже втік із України. Парламентар має отримувати 150 тисяч гривень. Гучна заява військового Євгена Карася. Серія вибухів у Сизрані. Українські БПЛА б'ють по великому НПЗ і підстанціях. Сьогодні Зеленський і Трамп вирішуватимуть долю Донбасу та Запорізької АЕС. Буданов назвав дату, коли може з'явитися шанс на мир. А Путін хизується фейковими перемогами та радить Україні слухати розумних людей на Заході. Мовляв, вони обіцяють гідні умови розв'язування конфлікту. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. І знову скандал навколо мобілізації. Цього разу в епіцентрі суперечливих подій опинився Київ. У мережі активно шириться відео, на якому чоловіка затягують до буса, а до цивільних, які утрутилися, представники ТЦК застосували газ та електрошокер. Це відео вже стало вірусним у російських пабліках. Саме через такі випадки громадяни втрачають довіру до процесу мобілізації в Україні. А ворог активно цим користується. Тож чекаємо на офіційний коментар та роз'яснення від ТЦК та поліції. Депутати поки не хочуть ухвалювати законопроект про блокування рахунків тим, хто ухиляється від служби та СЗЧ, бо бояться майбутніх виборів. Про це розповів член комітету із нацбезпеки Федір Веніславський.
Політична складова в даному випадку дуже суттєва. Ну, тут треба знати, ми в нашому комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки відрізняємося від наших інших, скажімо так, колег, тим, що ми дуже в тісному зв'язку із бойовими бригадами, із Міністерством оборони, із Генеральним штабом, і ми в закритому режимі отримуємо більш таку інформацію повну про причини, наслідки і так далі. І ми розуміємо, що це треба нам більш якимось чином реагувати, але наші партнери по парламенту, наші колеги, вони, знаєте, не настільки глибоко в всіх цих питаннях, і тому дійсно якісь непопулярні рішення, які призведуть до обмеження прав людини в тій чи іншій сфері, відносяться дуже неохоче і, на превеликий жаль, це ситуація дійсно та, яку
Як думаєте, чи потрібно насправді блокувати рахунки СЗЧ і тим, хто ухиляється від армії? А на болотах, як завжди, все по плану. Російський диктатор Владімір Путін одягнув форму і вислухав черговий доклад свого генштабу. А там його генерали знову брешуть.
Знаю, что вам есть что доложить, чем порадовать.
Цього разу Путіну доповіли про захоплення Мирнограда Донецької області та Гуляйполя Запорізької області.
Освобожден город Гуляйполе Кроме того, за последние 2 недели на этих направлениях взято под контроль еще 5 населенных пунктов. Продолжается расширение плацдарма на западном берегу реки Гайчур. Штурмовые подразделения группировки войск «Днепр» ведут наступательные действия на запорожском направлении, освободили населенный пункт Степногорск и завершают уничтожение формирования противника в Приморском и Лукьяновском. Товарищ Верховный Главнокомандующий, выполнение задач по освобождению Донбасса, а также Запорожской и Херсонской областей соединения воинскими частями объединенной группировки будет продолжено. Доклад закончен.
А у розпабліках завірусилися ролики з військовими, які розмахують на камеру своїми триколорними ганчірками. Ці кадри опублікувало Міністерство оборони Росії.
Служащие 60-й отдельной мотострелковой бригады 2-го мотострелкового батальона 4-й мотострелковой роты находимся в центре Гуляйполя, где недавно были бои с бойцами ВСУ. На данный момент, благодаря четким руководствам наших командиров и решительным действиям наших бойцов, Гуляйполе за нами.
Росіяни стверджують, що Гуляйполе захопило угруповання «Схід».
В результате активных наступательных действий подразделений группировки войск «Восток» под контроль взят Гуляйпольский оборонительный район Вооруженных сил Украины с центром в городе Гуляйполе Запорожской области. После ожесточенных боев населенный пункт перешел под контроль подразделений группировки войск «Восток». В ходе боевых действий взят под контроль район обороны площадью более 76 квадратных километров. В различных частях населенного пункта штурмовыми подразделениями установлены российские флаги.
Z-канали публікують кадри із російськими військовими у костюмах Діда Мороза у напівзруйнованому Мирнограді. На відео один або кілька військовослужбовців, переодягнених у цього самого діда, махають прапорами на тлі пошкоджених будинків у місті. І поки на Росії співають своє, у Генштабі ЗСУ визнали складну обстановку у Мирнограді та Гуляйполі. Проте спростували заяви Путіна та Міноборони РФ про повне захоплення цих міст, а також про контроль ЗС РФ над частиною Костянтинівки.
Вище політичне керівництво держави-агресора знову вдається до поширення фейкових заяв про суттєві успіхи армії РФ на полі бою. У дійсності ж повідомлення з Кремля про захоплення міст Гуляйполе та Мирноград не підтверджуються фактами. Ситуація в Гуляйполі Запорізької області складна, але оборонна операція в населеному пункті триває. Оперативна обстановка в Мирнограді також залишається важкою, однак ворожим підрозділам, як і раніше, не вдається реалізувати свої плани щодо захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Тож в хід йде зброя дезінформації. Вигадками є і контроль над половиною міста Костянтинівка, що на Донеччині. Очевидно, що брехня росіян першочергово орієнтована на іноземних партнерів і суттєво активізувалася саме під час мирних переговорів.
Російську брехню щодо захоплення Покровська спростував і 7-й корпус ДШВ. Військові повідомили про контроль північної частини міста.
Покровськ. Спроби ворога прорвати оборону північніше залізниці безуспішні. Атаки росіян на західних околицях з метою виходу в район Гришиного блокуються.
Але і це ще не все. Російські військові заявляють про нібито пришвидшене просування на Слов'янськ, прорив оборони ЗСУ на Запоріжжі та просування там на 7 кілометрів вглиб. І публікують кадри із триколорами в Родинському на Донеччині.
Российские флаги в Родинском к северо-востоку от Покровска. Похоже, захвачен весь город, кроме юго-западного района, улица Маяковского, Парк Победы, частный сектор к югу. По видео хорошо заметно, что российские авиабомбы уничтожили Родинское, целых зданий там не осталось. Очередной захват города, превращенного в руины. В российском генштабе называют это освобождением.
Крім того, бункерний карлик пригрозив: якщо Україна не бажає вирішити все миром, Росія вирішить усі завдання своїм озброєним шляхом. Слухайте самі.
И сегодня, к сожалению, главари киевского режима не спешат решать этот конфликт мирными средствами. Киевские власти не желают закончить дело миром. Мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем.
А ще порадив Україні дослухатися до розумних людей на Заході, мовляв, вони обіцяють гідні умови розв'язання конфлікту. Як вам таке? Російська Федерація вчергове пробила дно. Лайк, якщо погоджуєтеся. Наступ і санітарні зони. Начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю Суспільному озвучив зухвалі плани Кремля на наступний 2026 рік. Росія хоче отримати повний контроль над Донецькою областю. Також у планах ворога максимальне просування у Дніпропетровській області та продовження виконання операцій по Запорізькій, Херсонській областях. Із його слів, основним каменем спотикання у переговорах із Росією є територіальне питання. На додачу Буданов наголосив, що у переговорному процесі сторона, яка слабша, ніколи нікому не диктувала умови і не буде цього робити.
Територіальне питання. Територіальне питання є основним, в якому ми не сходимось на даному етапі.
Таке певне розчарування, що домовлятися будуть коштом слабшої сторони.
Вибачте, це ще одна світова практика. Сторона, яка слабша, ніколи нікому не диктувала умови і не буде цього робити. Для того, щоб диктувати умови, потрібно бути тільки сильним.
Крім того, голова української розвідки пояснив, чому для нинішньої адміністрації США таке важливе зближення із Росією.
Для Сполучених Штатів основним противником Це вже офіційна, як то кажуть, інформація, є Китай. Основним суперником, противником і так далі. Вони розглядають для себе як серйозну загрозу поглиблення співпраці Китаю з Росією. Тому, вочевидь, потрібно якось намагатись відривати Російську Федерацію від Китаю.
В розмові Буданов назвав дату, коли з'явиться реальний шанс зупинити війну. Голова ГУР вважає, що лютий 2026 року може стати найсприятливішим моментом для досягнення мирних домовленостей. За його словами, на це впливає кілька факторів одночасно: динаміка бойових дій, завершення опалювального сезону та загальна конфігурація умов, що здатні змінити розстановку сил. Буданов підкреслює, це не прогноз завершення війни, а оцінка моменту, коли вікно можливостей для миру буде найширшим.
Тому що розрахунково це найбільш сприятливий період як для Росії, так і для України, для того, щоб чогось досягти. Це пов'язано із військовою активністю, із опалювальним сезоном і так далі, і так далі. Дуже багато всього. Я просто вам як висновок вже даю.
Зі слів Буданова, в оточенні Путіна все більше людей, які кажуть йому закінчувати війну.
Є в оточенні Путіна голоси якісь, які кажуть, що треба це завершувати?
Дуже багато. Дуже багато. І більше стало, ніж було раніше.
Серйозно.
Да.
Попри навіть просування на фронті.
Так яка ціна просування? Ви взагалі уявляєте собі, скільки коштує приблизно один день війни? Це дорого навіть за мірками Росії, яка на війну нічого не жаліє.
Чи вірите ви у прогнози Буданова щодо завершення війни? Напередодні ми розповідали вам, що НАБУ та САП зненацька завітали до урядового кварталу.
НАБУ і САП за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді України. Деталі згодом.
Так от, маємо нові подробиці цього скандалу. За даними джерел «Української правди», підозри отримали 4 народних депутати від «Слуг народу» – Євген Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко та Юрій Кисель. Водночас ZNUA повідомляє про підозри лише трьом нардепам – Пивоварову, Негулевському та Киселю за статтею 368 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Нагадаю, 11 грудня ЗМІ повідомили про прослуховування в офісі депутата «Слуги» Юрія Киселя, завдяки якому НАБУ змогло зафіксувати його конфіденційні контакти не лише із колишнім першим помічником президента Сергієм Шефіром, але й з іншими численними високопосадовцями, чутливими для Банкової. ЗМІ писали, що тоді детективи вийшли на касове вікно, де «Слуги народу» отримували тіньові виплати. Крім цього, за даними ЗМІ, на тлі повідомлень про підозри колегам по фракції, Юзік Юрій Корявченков встиг виїхати із України.
Але, як повідомили у НАБУ, обшуки у нардепа Корявченкова не проводилися. Буцімто йому підозру не мали оголошувати. Водночас, як пишуть у ЗМІ, секретаря фракції «Слуга народу» Тараса Мельничука вже допитали. Ну що ж, чекаємо новини і запасаємося попкорном. Впевнена, буде цікаво. І поки переважна більшість українців обурені підвищенням зарплати народних депутатів, протилежної думки дотримується громадський діяч та військовий ЗСУ, командир 413-го окремого полку безпілотних систем «Рейд» майор Євген Карась. Із його слів, нардепи повинні отримувати достойну винагороду за свою роботу, а це десь 150 тисяч гривень. Про це він розповів у проєкті «Мосійчук Плюс». Слухайте самі.
Всі виступають проти зарплат депутатам. Я виступаю за те, що депутатам підняти зарплату, 1150 має бути. Тоді реально, коли беремо нормальну людину туди, вона зможе не красти. В НАБУ всі виступають проти зарплати поліції, проти зарплати прокурорам, тільки у судді хороші зарплати, і проти цього ніхто з населення не виступає, ну то поквакають в Фейсбуці і все.
Нагадаю, 3 грудня Верховна Рада України ухвалила рішення про підвищення виплат народним депутатам на 120 тисяч. Із 2026 року кожному депутату щомісяця виділятимуть по 200 тисяч гривень на роботу із виборцями, утримання приймалень та інші службові потреби. Водночас у проєкті бюджету підвищення зарплат військовим не передбачено. А як ви вважаєте, якою має бути зарплата депутата? Напишіть свої думки у коментарях, обов'язково почитаю. Після стрімкої втрати міста Сіверськ на півночі Донецької області з посад усувають командирів 54-ї окремої механізованої та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригад ЗСУ. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на джерела у силах оборони. За даними видання, командира 54-ї бригади полковника Олексія Коновала вже звільнили із посади. Командир 10-ї бригади, полковник Володимир Потєшкін, наразі перебуває на лікуванні і, ймовірно, буде звільнений після повернення до підрозділу.
Як відомо УП, причина звільнення полягає в неправдивих доповідях командування обох бригад. Вони звітували про наявність позицій у своїх смугах відповідності, на яких насправді вже тривалий час не було особового складу. Брехня вийшла назовні в процесі стрімкої втрати всього міста. Про захоплення Сіверська росіяни заявили 12 грудня. 11-й армійський корпус, в оперативному підпорядкуванні якого перебувала 54-та і 10-та, за даними УП, довіряв бригадам і був впевнений, що їхні доповіді відповідають дійсності. Перевіряючи від корпусу регулярно їздили в підрозділи, але проблем або невідповідність доповідей до реальної ситуації на полі бою не виявляли, бо, як запевняють УП співрозмовники, це постійно приховувалось.
Угруповання військ «Схід» відсторонило 11-й корпус та його командира, бригадного генерала Сергія Сірченка від управління ситуацією на Сіверську. На цьому напрямку утворили тактичну групу «Соледар». До 54-ї та 10-ї бригад приїхали перевіряючі комісії.
За даними УП, росіяни захопили Сіверськ, скориставшись густими туманами, що були на Донеччині у листопаді та грудні 2025 року. Приблизно із 20-х чисел листопада 54-та бригада почала втрачати спроможність знищувати росіян у тій кількості, у якій вони затягувалися у місто. Наприклад, із 15 окупантів вдавалося знищити 10, інші п'ятеро непомітно просочувалися вглиб міста та закріплювалися. Аби забезпечити перемогу України, потрібно зосередитися на підриві економіки російського агресора. Таку думку в етері «Еспресо» висловив колишній командувач військ США у Європі, відставний генерал Бен Годжес.
I think this is Ukraine's theory of destroying Russia's oil infrastructure and its inability to export oil and gas.
Я думаю, що теорія перемоги України полягає в знищенні російської нафтогазової інфраструктури та її здатності експортувати нафту і газ.
This is how Ukraine beats Russia, because Russia will not be able to pay for war.
Саме так Україна перемагає Росію.
Годжес наголосив, що Росія не зможе фінансувати свою агресію, якщо втратить прибутки від експорту нафти і газу до Китаю, Індії, Туреччини та інших покупців. Крім того, удари по нафтопаливному комплексу створять певний дефіцит пального на внутрішньому ринку Російської Федерації, зокрема для забезпечення армії. Саме тому відставний генерал вважає за необхідне продовжувати кампанію повітряних ударів по газовій та нафтовій інфраструктурі Росії, включно із танкерами тіньового флоту.
Це важлива частина допомоги в перемозі над Росією. І що цікаво, більшість цього робиться за допомогою українських технологій, української зброї, яку вони розробили самі, та української розвідки.
And what's interesting is that most of this is being done with Ukrainian technology, Ukrainian weapons that they developed themselves with Ukrainian intelligence. So to me, this is the
Тож, як на мене, це правильний шлях.
Чи розділяєте ви думки відставного генерала Годжеса? Напишіть. Після ударів по українських містах дрони відплати цієї ночі роєм пішли на Росію. У російській Сизрані пролунала серія вибухів. Місто атакували безпілотники. Про це повідомили РосЗМІ. Попередньо дрони ударили по великому НПЗ і двох місцевих підстанціях. Однак офіційних даних та підтвердження атаки на ці об'єкти поки що немає. Після вибухів місцеві почали скаржитися на перебої зі світлом.
От последнего взрыва вырубило свет. По всей Абразине. Город, вы как? Отключили вас или нет? Мы все, мы без света.
Місцеві пишуть про удар по виробничій установці на Сизранському НПЗ.
ЛО АВТ-5 – это комплексная установка первичной переработки нефти на нефтеперерабатывающем заводе, включающая блок ЛОУ, электрообессоливание и обезвоживание, и секции АВТ, атмосферной и вакуумной перегонки, предназначенная для подготовки сырой нефти, ее обессоливания и разделения на различные фракции перед дальнейшей глубокой переработкой.
Майже 300 рейсів були затримані на приліт і виліт в аеропортах Внуково та Шереметьєво через план «Килим». Обмеження зняли лише близько опівночі.
Про це писали російські телеграм-канали. Через атаку безпілотників на московський регіон план «Ковьор», він же «Килим», було введено 27 грудня о 16:00 у Внуково, а за годину вже у Шереметьєво. Згідно із даними онлайн-табло двох московських аеропортів, 69 літаків були перенаправлені на запасні аеродроми, скасовано 42 рейси. Тим часом у Генштабі підтвердили ураження Сизранського НПЗ та низку інших об'єктів російських окупантів. Цей НПЗ є частиною енергетичного тилу Російської Федерації та задіяний у забезпеченні збройних сил агресора.
В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора у ніч на 28 грудня підрозділи Сил оборони України уразили нафтопереробний завод «Сизранський» у Самарській області РФ. Зафіксовано влучання ударних БПЛА по території заводу з подальшою пожежею.
Крім того, у Генштабі заявили про ураження місця зберігання та обслуговування безекіпажних катерів у районі Чорноморського у тимчасово окупованому Криму, ремонтного підрозділу зі складу мотострілецького полку поблизу населеного пункту Антрацит та тимчасово окупованій Луганщині і понтонної переправи неподалік Ніконорівки та складу зберігання БПЛА типу «Шахед» у Макіївці на Донеччині. Ну що ж, можу сказати, мені такі новини однозначно подобаються. Ставте лайки, що згодні, і не забувайте подякувати нашим захисникам за бавовну у коментарях. Володимир Зеленський вже прибув до США для переговорів із американським президентом Дональдом Трампом. Однак їхню зустріч перенесли, про це повідомили у Білому домі. Заплановану зустріч лідерів перенесли на 2 години раніше. Замість 22-ї вона розпочнеться о 20:00 за київським часом. Напередодні президент Володимир Зеленський розповів, що однією із головних тем розмови під час його зустрічі із главою Білого дому Трампом будуть гарантії безпеки та їхні терміни у межах потенційної мирної угоди.
У нас буде зустріч з президентом Трампом, будемо говорити саме про ці речі. Гарантії безпеки для мене дуже важливі. Ми хочемо, щоб вони були абсолютно зрозумілі. І важливо, коли ми можемо їх мати. Ми це проговорювали із європейськими колегами, тобто гарантії безпеки повинні бути одночасно з питанням закінчення війни, тому що ми повинні бути гарантованими в тому, що Росія не почне знову агресію, потрібні сильні гарантії безпеки. Це будемо проговорювати терміни, я думаю, будемо проговорювати. Я думаю, що приділимо багато уваги і економіці.
Зеленський і Трамп зіткнулися із серйозними розбіжностями щодо ключових пунктів мирної угоди. Про це пише Reuters. Кремль наполягає на повному контролі над Донбасом і заперечує проти інших пунктів пропозицій, що ставить під сумнів можливість схвалення результатів переговорів Путіним. Зеленський також наголосив, що спробує пом'якшити вимогу США про виведення українських військ із Донбасу. Якщо це не вдасться, мирний план із 20 пунктів може бути винесений на всеукраїнський референдум.
Тим часом, за інформацією Reuters, між Україною та Росією на ЗАЕС оголосили тимчасове перемир'я для ремонту ліній електропередач. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Гроссі. Припинення вогню триватиме кілька днів. У суботу ввечері Зеленський разом із прем'єр-міністром Канади провів телефонну розмову із лідерами Франції, Німеччини, Італії та Польщі напередодні своєї зустрічі із американським президентом у Мар-а-Лаго. Зеленський і європейські лідери обговорили дипломатичний трек та найважливіші пріоритети.
Під час розмови обговорили, як йдемо дипломатичним треком зараз. Разом обговорили найважливіші пріоритети. Україна цінує всю підтримку. Завтра після зустрічі з президентом Трампом продовжимо розмову. Потрібні сильні позиції як на фронті, так і в дипломатії, щоб Путін не зміг маніпулювати та уникати реального і справедливого закінчення війни. Світ має достатньо сил, щоб гарантувати безпеку та мир. Дякую.
Ми будемо уважно слідкувати за зустрічю Зеленського і Трампа та обов'язково повідомимо вам про результати у наступному випуску. А поки напишіть у коментарях, чи вірите ви, що лідери зможуть домовитися по всіх пунктах мирної угоди. Мирна угода не буде такою, як нам би хотілося, якщо на Росію не будуть тиснути. Про це заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк.
Щодо мирної угоди, навряд чи в такому, на жаль, вигляді, як нам би хотілося, вона буде. А якщо не буде, якщо не буде тиску на Росію. Тобто тиск має бути в будь-якому випадку. Санкції, мілітарка і так далі. І, в принципі, як підсумок, суб'єктність України, знову ж таки, на сьогоднішній день набагато вища, ніж навіть рік тому. Набагато. Так, ми знаходимося в певній психологічній ямі, це очевидно, 4 роки війни. Але, в принципі, сьогодні суб'єктність безсумнівна України.
Зі слів Подоляка, Росія у будь-якому випадку програла, адже суб'єктність України тепер набагато вища, ніж навіть рік тому.
Ми навіть самі ще цього не усвідомлюємо. І Росія підсвідомо розуміє, що вона зайшла не туди. І вийти звідси з якоюсь там перемогою, як вони думають, не вийде. Ситуативно вони можуть заморозити війну на певних умовах, але вони вже програли, тотально програли.
А які ваші очікування? Якою, на вашу думку, має бути справедлива мирна угода для України? Тим часом на Росії процвітає циганський бізнес, лише вслухайтеся. Росіянка заявила про викрадення сина циганами для відправки на так звану СВО. Про це пишуть РосЗМІ.
Жительница Екатеринбурга заявила, что ее сына похитили цыгане, чтобы заставить его насильно подписать контракт и отправиться в зону проведения СВО на Украине. Россиянка рассказала, что ее сын весной 25 года поехал на подработку на окраину города и пропал. Мужчина спустя месяц позвонил ей с чужого номера и сообщил, что его якобы заставили подписать контракт, и сейчас он находится на фронте. По словам бойца, люди, которые его наняли, подсыпали снотворное в воду, после чего посадили в машину в бессознательном состоянии и насильно увезли в Тамбовскую область, где держали взаперти без еды, воды и туалета, пока он не согласился подписать контракт на отправку на СВО.
Як вам увесь цей крінж? Пишіть у коментарях.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!